Привіт, котики! Вітаю вас на сімнадцятому уроці. Якщо ви хочете легко говорити про майбутнє англійською, тоді поїхали! Сьогодні розберемо Future Simple, коли вживати will, як будувати правильні речення і в чому різниця між will, be going to та present continuous для майбутнього. Починаємо з Future Simple. І, як завжди, почнемо з того, коли ж ми його використовуємо. Перше, для дій у майбутньому, яке ще не визначене. Наприклад, she will be a doctor one day. Взагалі, посил у Future Simple, він такий, там, піду до лікаря завтра, а може й ні. Типу, це не стовідсоткове майбутнє. Тобто майбутнє, яке ще не визначене. Передбачення на майбутнє. I will be a millionaire next year. Наступного року я стану мільйонеркою. Ну, хотілося б, але це моє передбачення, воно ні на чому не засноване. Таке от собі, я так думала собі і думаю, що так воно й буде. Погрози та попередження. I will send you out. Там, будете погано себе далі поводити, я вас вижену. І от я погрожую. Це теж future simple. Якісь обіцянки. Наприклад, I promise I will call you. Я обіцяю тобі, що я тобі подзвоню. Рішення прийняте в момент мовлення. I'm so hungry. I will have a sandwich now. Я така голодна, а піду-ка я з'їм сендвіч. От я зараз це вирішила. I will have a sandwich now. І з фразочками hope, think, believe, expect, I'm sure, I'm afraid, probably, perhaps. Сподіваюсь, думаю, вірю, очікую, я впевнена, я боюсь, напевно, напевно. I'm sure it will rain. Я впевнена, що піде дощ. Не знаю, коліно там мене круте, я там в чомусь впевнена. Ніякого підґрунтя для того, що піде дощ, нема. Perhaps it will rain. Можливо, піде дощ. Таке саме, типу. Чому він піде, непонятно, але я от так думаю. Моє таке передбачення, можливо, воно піде. Ще трошки. Які в нас маркери допомагають нам зрозуміти, що це future simple. Tomorrow – завтра. The day after tomorrow – післязавтра. Next week, month, year. Наступного тижня, місяця, року. На що хочу звернути увагу, бачите, нема a next week, next a week, нічого тут не можна, це буде помилка.
Soon – скоро. In a week, in a month, in a year. Через тиждень, місяць, рік. Tonight – сьогодні ввечері. Основна форма побудови майбутнього часу, простого майбутнього часу, це просто мед для нас. Додали в речення will, тобто буду щось там робити, і все. Нема, не треба ніяких закінчень не додавати. Бачите, will плюс дієслово. Бачите, біля дієслова ні другої форми, ніякої, все, взагалі початкову форму поставили. І це прям супер-пупер. Будуємо affirmative sentences, звичайні речення, позитивні. I hope you will see a new film. Сподіваюся, ти побачиш, подивишся новий фільм. Ти в майбутньому колись там його побачиш. You will see. Бачите, у see немає жодних закінчень. Mary will go to Africa next month. Мері поїде до Африки наступного місяця. Will go. У go нічого, нема ніяких закінчень, все супер. They will visit us next winter. Вони приїдуть до нас наступної зими. Will visit. І все, нічого не треба. Якщо ми будуємо негативне речення, то в ньому завжди є часточка not. Ми ставимо will плюс not і отримуємо коротку форму. Можна will not, а коротка форма буде won't. На що хочу звернути вашу увагу? На те, як ми вимовляємо це won't. Чуєте, там О У. Won't. Бо є слово want – хотіти, там нема такого О У дифтонга, а тут є won't, won't. І W читаємо, коли губки трубочкою такою робимо. W, W, won't. I won't work next week. Наступного тижня я не буду працювати. We won't play tonight. Сьогодні ввечері ми не будемо грати. Won't play. I promise I won't give up. Я обіцяю, я не буду здаватися, я не здамся. Won't give up. Якщо ми хочемо побудувати питальне речення, interrogative sentence, то ми ставимо will на перше місце. Все, як завжди, як і у попередніх всіх правилах в цілому підхід. Will you work? Ти будеш працювати? Will we see? Поба... Чи ми побачимо? Will they go? Вони підуть, будуть вони йти. І, як завжди, короткі відповіді, так, на ці питання будуть або так, або ні.
Якщо наше питання буде починатися з will you, то в нас буде два варіанти відповіді. Yes, I will, yes, we will, тому що you – це ти або ви. І no, I won't, no, we won't. Якщо will he, she, it, то у відповіді yes, he, she, it will, no, he, she, it won't. Ми пам'ятаємо, що у короткій відповіді ми замість імені або там хлопчик чи хтось ще, ми ставимо тільки he, she, it, I, you, we, they. І якщо наше питання буде починатися з will they, то у відповіді може бути yes, they will, no, they won't. І ми переходимо, ура, до Practice one. Перша вправа у нас така буде дуже гарна. Uh, fill in the gaps with future simple. Use short forms for negative sentences. Треба дієслово поставити у майбутній час. Поїхали. І в нас тут два варіанти: або буду, або не буду. Will, won't. I don't think I to pass the exam, it's too difficult. Я не думаю, що я здам іспит, він дуже важкий. I will pass. Hurry up, we miss the plane. Поспішай, або ми запізнимося на літак. Теж позитивне речення. Will miss. I'm sure Ted <laughs> to become a good doctor. He's very clever. Я впевнена, Тед стане гарним лікарем. Він е, дуже розумний. Тед, ну, напевно, стане все ж таки. Will become. Четверте. You to go hiking with me tomorrow. Питання, так? Дивимося, що це в нас питання. То в наше питання одразу можна поставити, почнеться з will. Ти підеш? Will you go hiking with me tomorrow? No, I not go hiking with you. Не піду. Will плюс not буде в нас won't go. І в нас там в заданні було написано, що треба використовувати коротку форму для негативної, для негативного речення. No, I won't go hiking with you. It's too tiring. Дуже важко. I try white water rafting. Кататися буду. I спробую. Will try. Шосте. I'm afraid, I'm afraid she not meet us at the airport. She is too busy. Боюся, що вона не приїде зустрічати нас в аеропорт. Вона дуже зайнята. Не приїде. Негативне речення. Will плюс not дає won't meet. She won't meet us at the airport. Сьоме. He to go with us to the beach tomorrow. Питання. Для питання ми ставимо will на перше місце і все, нічого більше не треба. Will he go? Ніяких закінчень, нічого. Will he go hiking with us? Uh, ой, sorry. Will he go with us to the beach tomorrow? Завтра піде з нами на пляж. We sunbathe and swim. Будемо загорати і плавати. We will sunbathe. Цієї зими було б дуже добре десь sunbathe and swim. It to be exciting. Буде дуже класно. It will be. Часточку to відкинули, це інфінітивна форма, нам треба просто дієслово без жодних закінчень. It will be exciting. Пу-пу-пу, well done, ми молодці. Їдемо далі. І наступна, нам треба трошки ще розібрати правил. Для вираження майбутнього часу в нас може бути використана така конструкція, як be going to. Її можна перекладати як «збираюся» або «ось-ось щось трапиться», коли ми її використовуємо. Перше. Плани чи наміри на найближче майбутнє. І прям перекладається так: я збираюсь щось зробити. I'm going to watch a movie tonight. Я збираюся дивитися фільм сьогодні ввечері. Бачимо, що наше be going to, да, то формується з часточки be. Ми її вже вчили декілька разів в декількох різних, різних часах. I am, you are, he, she, it is, we are, they are. Тобто вона отак міняється. І тому в нашому реченні I am going to збираюсь. А далі теж через те, що в нас to, в дієслова нема жодних закінчень. To watch. Збираюсь подивитись. Передбачення засноване на чомусь очевидному. Тобто там от у future simple, да, я думаю, що піде дощ, коліно в мене круте, от я так вважаю, що піде дощ. А якщо е, на щось очевидному, дивись, oh, look, the boy is going to fall. Ой, дивись, хлопчик ось-ось впаде. Тобто ми бачимо картину. І наше передбачення, воно засноване на тому, що, я там не знаю, він, ми правда бачимо, що він ось-ось впаде з дерева. Так само the boy – це he, і тому в нас конструкція is going to, і дієслова нічого нема. Ось-ось впаде.
І е, ще до майбутнього часу ми можемо використати present continuous. Але ми його використовуємо для запланованих подій. Наприклад, I am visiting a doctor tomorrow. Це значить, що я вже подзвонила до того лікаря і я вже записалася на завтра. Тобто I am visiting a doctor tomorrow. Наприклад, ага, от тут у мене practice two, але от дивіться, можемо розглянути таке речення, да, ось цим доктором. Ми можемо сказати I will visit a doctor tomorrow. Я піду до лікаря завтра. Але це дуже таке туманне, туманне. Піду, не піду, я ще не дзвонила, таке собі. I'm going to visit a doctor tomorrow. Це вже більш впевнено. Я збираюся піти до лікаря завтра. Це вже там, більш високий відсоток того, що я піду до лікаря. А якщо ми кажемо I am visiting a doctor tomorrow, це значить, що я вже і подзвонила, і записалася до лікаря. І точно, ну, скоріш за все, піду. Перша вправа, яку я вам пропоную зробити, е, треба обрати вірний варіант відповіді. Поїхали, будемо розбиратися з реченнями, з контекстом і обирати вірний варіант. Поїхали. It's nine o'clock in the evening now. Зараз дев'ята година вечора. It dark soon. Скоро стемніє. Це не просто it is dark soon, це значить зараз вже темно, не підходить нам. А збирається ось-ось потемніти. Is going to get uh, dark soon. Наступне речення. It's hot in here. I the window. Тут дуже жарко. Відкрию-ка я вікно. Ми знаємо, що коли в нас е, рішення прийняте в момент мовлення, це will. Ось воно тільки коротка форма. I will, I'll open the window. I'm going shopping now. Okay, I... Щось нам, напевно, піду з тобою. Я піду в магазин, а я з тобою піду. Те саме рішення прийняте в момент мовлення. I will go. Наступне. They love each other. Вони кохають один одного. They, вони, напевно, збираються одружитися. Е, перший варіант не підходить. Дивіться, конструкція be going to. Нема отут часточки to не підходить. Get married непонятно просто що. А от збираються одружитися. А якщо було речення they are getting married, то це значить вже відомо коли і запрошення є.
Наступне. It's getting dark. I on the light. Стає темно, а ввімкну-ка я світло. Рішення прийнято в момент мовлення. Це will. I'll turn the light. Which fruit do you want? An orange or an apple? Який фрукт ти хочеш? Апельсин чи яблучко? І він зараз вирішує, да? Прямо зараз. То тоді це буде will. I'll have an apple. Якраз гарно в реченнях, бачите, коротка форма. Потренуємо. His mother thinks Sally a doctor one day. Його мама вважає, що Салі стане лікарем одного дня. Це мамині там очікування, нічого не понятно, це will become. Will become. Becomes present simple сюди взагалі не приходить. Became минулий час, ніякого відношення не, не, нема тут. Бо вона думає, що колись, да, одного дня Салі стане лікарем. Next year we together to Italy. Наступного року ми поїдемо разом в Італію. Скоріш за все, ми там щось з кимось домовилися, да, збираємося поїхати. Але в цілому, дивіться, тут в таких реченнях мало, замало контексту, то тому не завжди ясно, що обрати. Просто тут більше в нас і варіантів нема. We are going to travel. Збираємося поїхати разом в Італію. My friend has got a new job in New York. She there in October. Моя подруга отримала нову роботу в Нью-Йорку. Вона переїжджає туди у жовтні. She will moves не підходить, бо в нас після will нема, не треба додавати ніяких закінчень. Is going to move підходить, is going to, а тут, бачите, знову часточки to нема. То обираємо цей варіант. І наступне, останнє речення з цієї вправи. It's raining outside, so they wet. На вулиці йде дощ, вони ось-ось намокнуть. They are going to get wet. Конструкція повна, да? Are going to, be going to. Супер. І ще я вам підготувала Practice three. Третю вправу, яку ми зробимо разом. Треба обрати A, B або C варіант. Ця вправа, вона на повторення не тільки сьогоднішньої теми, а й попередніх. Вирішила я вас так трошки сьогодні розважити. Поїхали. Перше речення. We a test in our geography lesson yesterday. В нас є yesterday, тобто в нас був тест з урока географії вчора. Треба використати past simple, тобто другу форму дієслова, а у have, яка have, had, had. Тобто варіант B правильний тут. Наступне речення. Емма, щось то там бла-бла-бла, yet. Wake up, да, проснулася. Ми пам'ятаємо, що yet ми використовуємо, по-перше, у present perfect, тобто це have, has і третя форма дієслова, а по-друге, в негативних реченнях воно використовується. Тобто Емма ще не проснулася. І от якраз у нас A і C підходять під present perfect, але A проснулася ще і що ще, непонятно. А нам треба ще не проснулася. То буде hasn't woken up yet. Wake – три форми, неправильне дієслово wake, woke, woken. Третє речення. I, е, бла-бла-бла, your sister two days ago. Я, ну, бачив, да, твою сестру два дні тому. Вказано, коли саме, тобто має бути друга форма дієслова. Минулий час, простий минулий час, past simple. А яка у, бачите три форми? А ну, скажіть. Молодці. See, saw, seen. Нам треба друга saw. I saw your sister two days ago. Четверте. It's cold. I, бла-бла-бла, the window. Що там? Зачиню вікно. Холодно, я зачиню вікно. Якраз е, сьогоднішнє правило, коли рішення прийняте в момент мовлення, то ми просто will використовуємо. I will close the window. П'яте речення. Mark and Lucy. Щось там їдуть, напевно, on holiday next month. Їдуть у відпочинок, у відпустку наступного місяця. Go не підходить, що нам треба майбутній час. А going on holiday їдуть у відпустку. У відпустку це present continuous. Якщо ми використовуємо тут present continuous для майбутнього часу, це значить, що квитки вони вже мають. They, Mark and Lucy are going on holiday next month. Шосте. I live, бла-бла-бла, a flat in the city center. Я живу в квартирі всередині, так? Тобто треба сказати в квартирі. In a flat, in the city center. Dad, the car. Now it looks shiny. Татко помив машину, на, зараз вона виглядає прям аж світиться чистою.
Він помив в минулому, але нам не сказано коли. То це present perfect. Have, has і третя форма. Дивимося, де в нас таке є. У варіанті B. Dad has washed the car. Now it looks shiny. The helicopter is flying, blah, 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 the river. Е, гелікоптер летить над рікою зверху, через ріку, не прям через неї, да, над рікою. Over the river. Дев'яте. I hope she, blah, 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 me an email. Сподіваюся, що вона пришле мені імейл. Ось цим я сподіваюся, обіцяю, погрожую, я впевнений, не впевнений, я так думаю, це все will. I hope she will send me an email. Десяте. The company, е, напевно, відкрила, да, компанія five new shops so far. Компанія відкрила вже п'ять нових магазинів. Це вже сталося, тобто минуле, але не вказано коли. Вчора, позавчора, просто ми знаємо, що факт, що відкрила вже п'ять нових магазинів. То це present perfect, have, has і третя форма дієслова. The company has opened five new shops so far. Мої любі друзі, якщо у вас було дуже багато помилок, то повертайтеся до попередніх уроків, а точніше, можна навіть не до уроків, а в описі знаходьте посилання на вправи інтерактивні. Робіть вправи, треба зробити їх стільки, щоб у вас ви не задумувалися, чому я тут от поставив би в десятому реченні has opened. Що воно саме має е, вкладатися. Найкращий типу варіант, коли ви обираєте правильні відповіді, не думаючи, ви такі, ну от я думаю, що так вже я так, воно, типу, нативно, воно так здається, що ви обрали. Це значить, що ви вже зробили достатньо вправ для того, щоб все зрозуміти. Якщо у вас є бажання, якщо якась тема не зайшла, в описі до каналу є посилання, можна записатися на якийсь урок онлайн зі мною і потренувати якусь граматичну тему. Тобто це буде не курс уроків, а ви оберете, зможете обрати, який саме, яку саме тему ви хочете потренувати. Ми з вами позаймаємося, зробимо купу вправ практичних для того, щоб все стало ясно і понятно. Дуже вам дякую, що додивилися до кінця. Вчіть англійську. Па-па!